Номер 853. Накресліть координатну пряму і позначте на ній точки М з координатою мінус 6 і С з координатою мінус 2. Знайдіть на прямій точку N таку, що точка С є серединою відрізка МН, і визначте координату точки N. Отже, виконаємо першу частину завдання. Накресліть координатну пряму і позначте точки М з координатою мінус 6 і С з координатою мінус 2. Пригадаємо, що називається координатною прямою. Координатна пряма, або її ще називають числовою прямою, це є пряма з вибраним початком відліку, одиничним відрізком і напрямом. Отже, наша точка М знаходиться на 6 одиниць ліворуч від початку відліку. Отже, рахуємо 6 одиниць і ставимо точку М. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І поставили точку М. Точка С знаходиться від початку відліку на 2 одиниці ліворуч. Отже, одна одиничка, дві одинички поставили точку С. Друга частина завдання. Знайдіть на прямій точку N таку, що точка С є серединою відрізка МН, і визначте координату точки N. Так як точка С є середина відрізка МН, то вона знаходиться на однаковій відстані від точки М і від нашої точки N. Порахуємо кількість одиничних відрізків від точки С до точки М. Отже, 1, 2, 3, 4. Отже, точка С Також віддалена від точки N на 4 одиниці. Позначимо точку N на відстані 4 одиниць праворуч від точки С. Отже, один відрізок, другий, третій та четвертий. І ставимо точку N. Отже, <clears throat> точка N має координату 2, так як вона знаходиться на відстані 2 одиниць від початку відліку. Відповідь. Координата точки N число 2.